Вітаю, друзі! Сьогодні 25 квітня, все ж таки я не видержала і хочу посіяти все ж цю квітку. Мезембріантемум кришталевий лімпопо суміш. <laughs> Ну, це виговорити, звісно, дуже тяжко. Це однорічник. Але вже, як я вже казала в одному своєму відео, це сукулент. Зараз я вам прочитаю. Невисока 15 см однорічна рослина із роду сукулентів, яка стелиться по поверхні, квіти схожі на маргаритки, рожевого, червоного, білого кольорів. Цвіте все літо до пізньої осені. Посів квітки краще проводиться через розсаду в квітні місяці, тому я й наважилась. Так як проростання сіянцям потрібно більше світла. Насіння розсипають по поверхні зволоженого ущільненого ґрунту, злегка притискаючи до землі. Прикрити плівкою. Температура проростання 15-16 градусів. Після появи перших сіянців понизити температуру 10-12. Масові сходи будуть протягом 2-3 тижнів. Висаджувати на постійне місце можна у добре прогрітий ґрунт після загрози весняних заморозків. Рослини досить посухостійкі, добре себе почувають на сонячних ділянках. Тому я думаю, можливо, що вона потім буде самосівом насіватися. Насіння мілкопильне геть. Зараз я покажу. Вже не хотіла штатив ставити одною рукою і показую, і знімаю. Так, яке насіння? Як це ж вам показати? От, тут висиплю. Дивіться, ось таке воно. Зовсім, бачите? Таке світле, мілкопильне. Тому я просто по поверхні розсипаю його. Дивіться, отак. Цілий пакетик буде багато. Забираю все це, що тут посіяла. Потім просто буду вже на квадратики я не ділила. Просто потім якось побачимо, хай ще зійде. Тепер гарненько проливаю і під скло, і виношу я в свій коридорчик, там трошки прохолодніше, бачите, він проростає при температурі трошки меншій. Ну, у мене в хаті десь градусів 18-19, так що можна спокійно виставити в коридорчик. Ну все, накрию я склом, посів закінчений. Будемо дивитись далі. І сьогодні 1 травня. І дивимося на сходи квіточки Мезембераріум. <laughs> Ось, все ж таки, хоч пишеться, що сходить протягом 2-3 тижнів при температурі 15-16 градусів, у мене тут більше, але буквально 5 днів і вона зійшла, <laughs> я ще й досіла сюди, бо чомусь я думала, що вона не зійде. Але треба понизити температуру, у мене нема де, разве що винести в літню кухню, що я, мабуть, завтра і зроблю, а можливо і сьогодні.
От, ну, 12 градусів, ночі там може бути менше. Ну, чи на свій, так скажемо, страх і ризик лишаю, будемо наблюдати. Я думаю, що вона зійшла скоро, тому що, по-перше, дуже свіже насіння. По-друге, я посіяла в той саме час, коли їй потрібно, квітень, багато сонця. І видно, насіння було гарно під сонячними проміннями і дуже швидко проросло. Ось, ну, по градусам плюс-мінус в мене було так, нормально. А от зараз понизить мені трохи тяжкувато. Ну, будемо наблюдати далі. Але мені б дуже хотілося мати цю квітку і дуже хотілося б, щоб вона насівалася, так скажемо, самосівом. Тому що однорічники, вони квітують ці, ну, наприклад, якщо обрієта, алісум, він, ой, обрієта, ну, алісум скельний, потім вони відквітували, ну, ґрунтопокривні, флокс шиловидний, багаторічні, і все, і вже нема квітування. То ця квітка, я думаю, що як всі однорічники, буде квітувати ціле літо до заморозків. Я так надіюсь. Будемо далі наблюдати. Мені дуже цікаво. Я зовсім отак не, як сказати, не відкрила. Ну, я отак ложу на два, просто повітря, доступ повітря, скло так ложу на дві. Доступ повітря гарний дуже-дуже, не так, як я зазвичай провітрюю, щоб йому там не було дуже тепло. Ось, тому що треба понизити температуру.